Мене звати Вікторія. Взагалі в професії бариста я вже майже півтора року. До обов'язків бариста відноситься приготування кави, ну тобто це підвид напоїв. А щодо професії бармена, приготування як алкогольних, так і безалкогольних напоїв. На мою думку, для того, щоб урізноманітнити кавову культуру і насамперед приготування кави і кавових напоїв відрізняються саме складом. Тобто, якщо це лате, то це більше вміст молока і менше вміст кави, а якщо це, наприклад, flat white, то це більше вміст кави і менше вміст молока. Насамперед, я думаю, що позитивно впливає на наш настрій. Ну, тобто, було б непогано додати до ранкового ритуалу випиття кави малюнок. Я думаю, що це буде плюсом і іноді може поліпшити відвідувачам настрій. Ну, як такового нічого научно не підтверджено. Тобто, ну, кава – це насамперед кофеїн, але так, щоб впливати на нашу підвищення нашої продуктивності або енергію, не впливає. Це взагалі біль бариста, мені здається, експресо, лате доволі часто. І мені здається, що на це впливає саме місто, тобто в такому невеличкому місті, як наше, кавова культура не така розвинена, як, наприклад, це великі міста. Але я гадаю, що це можна привити людям такими методами, як, наприклад, приходить гість, замовляє каву, то це може бути експресо, flat white. Ми повторюємо замовлення, тобто уточнюємо його. І людина вже слухає правильну вимову напою, і на другий раз вже буде не експресо, а еспресо. Чисто теоретично можна, але практично я б не радила, тому що коли вже кава розігріта в мікрохвильовці, вона втрачає свої смакові якості, втрачає температуру витриману, вона вже не є такою концентрованою, як при початковому приготуванні. Кава – це ягода. Вона спочатку має забарвлення темно-червоного кольору. Кавове зерно, воно зеленого кольору і такого темного коричневатого кольору воно вже досягає під час обсмаження кави. Це той випадок, коли сапожник без сапог, <laughs> небагато. Ну, тобто для мене це одна чашка кави в день. Приходжу на роботу, це ранковий ритуал заварити собі чашку кави, випити і на цьому все. По-перше, неправильна вимова кавових напоїв. По-друге, це, напевно, можна каву погарячіше. Наостанок, <laughs> це коли люди заходять в кав'ярню і запитують, чи є у нас кава. Ну, кав'ярня, у вас кава є? М-м.